Харків оговтується від чергового удару. Сьогодні вночі через атаку шахедів у місті загинуло четверо людей, ще 12 постраждали, троє з них у важкому стані. Від самого ранку на місці влучання працює наша Ірина Антонюк. Вона на прямому зв'язку зі студією. Іро, вітаю, чекаємо від тебе свіжої інформації.
Олю, вітаю. Це була дуже безсонна ніч для Харкова. Місто пережило кілька атак шахедами. І от один з перших безпілотників, він влучив у багатоповерхівку. Там, за останньою інформацією, на жаль, загинула жінка. А от троє рятувальників, вони загинули біля цього будинку. Спочатку сюди російські військові влучили першим шахедом. Вони, рятувальники, приїхали сюди разом з усіма екстреними службами для того, щоб врятувати людей, дістати із-під завалів. І саме тоді, коли люди вже знаходилися на верхніх поверхах будинку, коли рятувальники були тут, росіяни підступно вдарили ще раз. І, на жаль, водії пожежних машин, які знаходилися тут, вони загинули. Двоє з них померли одразу на місці, третій у кареті швидкої, коли вже намагалися довести до лікарні. Як нам розказали рятувальники, водії вони не просто сиділи в машині, вони також подавали воду, слідкували за автовишками, які, власне, під'їхали драбинами, тобто допомагали своїм колегам. Ось що розказали мешканці цих пошкоджених будинків, як пройшла їхня ніч.
А потім ми всі вискочили на вулицю, воно темно, і палає криша, і хата палає. І ми отак от оббігли, побачили, що там палає хата. І молодці ребята там були, сусіди, вони всі повскочили і почали тушити цей пожар. І як от затушили, тут приїхала пожарна машина, сказали всі, ребята, ми самі, вже далі ми самі.
І навіть після повторного удару рятувальники не припинили свої роботи, вони продовжили рятувальну операцію. Майже 3 години знадобилося для того, щоб дістати з-під завалів чоловіка. Власне, кадри його порятунку ви зараз бачите на екрані. Його вдалося дістати із плит, які обвалилися з горішнього поверху. Він був навіть при тямі, розмовляв із медиками, із рятувальниками. Зараз його доставили до лікарні, він вже під наглядом лікарів. Ось що про нього розказують, про цього врятованого чоловіка його сусіди.
Парень отличный, от Бога.
Хлопець чудовий, від Бога.
Дай Бог, что он после этого, что его выносили, с ударом все, чтобы он был нормально, адекватно.
Дай Бог, що після того, як його виносили, ударів і всього, щоб все було нормально.
Что действительно очень хороший человек.
Бо дійсно дуже гарна людина, я і по роботі його знаю, і тут живу понад 60 років.
Я как и по работе я его знал, и как я тут с ним живу больше 60 лет.
Хлопець чудовий.
Парень чудесный.
Загалом на цю хвилину відомо про щонайменше 12 потерпілих, троє з них у дуже важкому стані, за їхнє життя зараз борються медики. Ще троє людей – це люди, які дуже в шоковому стані, дуже великий стрес пережили. І також серед потерпілих є один рятувальник, один поліцейський і медична сестра, яка приїхала разом із фельдшерами сюди на виклик для того, щоб допомагати людям.
А тут на місці від самого ранку вже працюють рятувальники, комунікації абсолютно всі перебиті, повилітали шибки, як і в будинках навколишніх, так і в магазинчиках, які тут знаходяться неподалік. Вони зараз намагаються все це розчистити, залатати, ну і якомога швидше підключити тих людей, мешканців, яких можна, до хоча б щонайменше світла. Ось така інформація наразі. Олю.
Іро, дякую тобі за роботу. Ірина Антонюк з Харкова про наслідки масованої атаки дронами. Від усього серця бажаємо місту тихого і безпечного дня.
Так, цієї ночі окупанти двічі атакували Харків. Росіяни запустили дрони з Білгородської області Російської Федерації. Перший удар прийшовся по житлових багатоповерхівках. Коли туди приїхали рятувальники, ворог завдав повторного удару. Загиблих є троє співробітників ДСНС та цивільна жителька. Ще постраждали 12 людей, зокрема медсестра, яка у складі бригади швидкої приїхала на виклик.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію. Росіяни, бачимо, знову завдали повторного удару. Чи правильно я розумію, що цілять по рятувальниках в тому числі?
Ну, знаєте, хочу сказати, що це цинізм росіян, який є, і він був і з початку війни, бо ми мали такі випадки, на жаль. І сьогодні вночі, коли приїхали наші рятувальники рятувати людей, які були під завалами, які знаходились у житловому будинку, в який був поцілен шахед, в них прилетів шахед, і, на жаль, маємо трьох загиблих працівників ДСНС. Крім цього, у нас є 12 поранених, три з них в тяжкому стані. Зараз лікарі роблять все можливе, щоб вони були живі. Хочу сказати, що дійсно я дуже вдячний нашим працівникам ДСНС, бо вночі, коли ми там перебували разом з людьми, працівники ДСНС з-під завалів достали живим одного чоловіка. Ця рятувальна операція зайняла приблизно 3 години, але вони зробили неможливе, і зараз этот чоловік знаходиться у лікарні.
Ви сказали про лікарні. Що зі струмом, в тому числі і для об'єктів критичної інфраструктури, для шпиталів?
Знаєте, у нас дуже серйозна ситуація, що стосується електропостачання. Дійсно не вистачає напруги, але абсолютно всі лікарні заживлені, всі лікарні мають генератори. І в разі екстреного відключення від електропостачання переходять на генератори, працюють в робочому режимі. Що стосується інших приміщень і житлових будинків, то введен, як ви розумієте, графік відключення, і по графіку подається напруга. Ми зробили таке, щоб працював метрополітен, потяги працюють, але Інтервал, який є у час пік, так званий, до 12 хвилин, а протягом дня він складає 20 хвилин. Нам вдалося запустити тролейбусні маршрути, не в повному, звісно, обсязі, але ми запустили тролейбусні маршрути і нарощуємо, щоб більше стало тролейбусних маршрутів. А в основному, що стосується транспорту, то перевозимо харків'ян, крім метрополітена, певних маршрутів тролейбуса, нашими муніципальними автобусами.
А ось ці відключення світла, чи графік такий зрозумілий, людина може підлаштуватися, щоб я гарантовано буду мати зараз 3 години поспіль, чи ні, чи це все-таки екстрені відключення і ніколи не знаєш, коли світла не буде?
Знаєте, є графік, Харківобленерго і Укренерго намагаються витримувати цей графік, але дійсно є і екстрена ситуація, і харків'яни з розумінням до цього ставляться.
Напередодні теж з'явилася інформація про те, що в Харкові таки добудували або збудували першу підземну школу. Ми з вами про це говорили ще на стадії зведення. Тепер це факт. Як це функціонує, розкажіть.
Хочу сказати, що дійсно ми збудували підземну школу, ми вимушені були збудувати таку школу. Це перший наш проєкт, який є, бо відстань до кордону з Російською Федерацією, як ви розумієте, дуже мала, і нам потрібно сьогодні, щоб наші діти мали можливість навчатися в безпечних умовах. Тому збудували школу. Школа розрахована на 450 учнів в одну зміну, вона обладнана по всім нормативним документам, новітнім нормативним документам, які існують під час війни. І будемо мати можливість навчати дітей. Сьогодні ми отримуємо дозвільні документи, і як тільки ми будемо мати ці дозвільні документи, то одразу ж розпочнемо заняття у цих школах. Школа повністю готова до цього.
Пане Терехов, ми так, знаєте, по якості звуку чуємо, що досить вітряна погода в Харкові. У нас хвилина залишається. Тут Київ останніми днями потерпав від небувалих вітрів і пісків Сахари. Що у вас із погодою, і чи ви відчули той самий вітер і пісок?
Що дійсно вітер на вулиці є, але не вчора була більш гарна погода, світило сонце, зараз, на жаль, сонця нема, вітер є, але не прохолодно, і люди ходять, ви бачите, все працює, тому ніяке ПСО нас не зупинить.
І це добрий фінал, добре резюме нашої розмови. Дякуємо вам, Ігор Терехов, міський голова Харкова, який мало того, що розказав, ще й показав, як Харків живе. Ми так в тлі, знаєте, поспостерігали. Тепер розуміємо, принаймні, як це виглядає там.